Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І пропоную поговорити про Раду миру, яку створює Дональд Трамп, але більше через призму впливу на російсько-українську війну. Тому що тут є деякі неочевидні речі, яких ми спочатку, ну, не помічаємо, вони такого, знаєте, прихованого навіть характеру, але в перспективі вони можуть зіграти свою роль, і ця роль буде далеко не позитивною для нашої країни. Почнемо, мабуть, з того, що ця історія з Радою миру, вона взагалі виглядає як, з одного боку, якась афера Дональда Трампа, з іншого боку, ну, така більш піарна інформаційна історія, ніж якась, ну, реальна подія. Чому? Тому що е, сама по собі теза про платіть мільярд доларів, беріть участь в цій Раді миру, і ця Рада миру щось там буде вирішувати, ну, вона виглядає, знаєте, трохи так аферистично. Трамп на сьогоднішній день розіслав близько шістдесяти запрошень до цієї Ради миру. До речі, запрошення Канаді він відкликав після того, як прем'єр-міністр цієї країни виступив з дуже крутою промовою в Давосі і фактично пройшовся там так, знаєте, по Сполученим Штатам і, і по тому, що Сполучені Штати роблять в сучасному світі. Так от, близько шістдесяти запрошень розіслано, але приєдналося тільки двадцять чотири країни, і серед них практично немає країн Європейського Союзу, немає ядерних країн і взагалі, ну, країн, яких би там точно Трамп хотів бачити. Ну, зокрема, там приєдналися Аргентина, Вірменія, Азербайджан, Білорусь. Лукашенко дуже швидко підписав указ про приєднання до цієї Ради миру, Казахстан, Угорщина, Болгарія, Монголія, Марокко, Пакистан, Парагвай. Ну, у Пакистана є ядерна зброя, да, тут момент такий, але її не так багато, і, ну, поки не, ну, зрозуміло, що Пакистан є такою регіональною силою. Значить, Туреччина, Узбекистан, В'єтнам, Об'єднані Арабські Емірати і так далі. Також раніше говорили, що, ну, планують приєднатися Ізраїль, Єгипет та Албанія, але поки що це на рівні певних планів. А от країни інші, яким запрошення надіслали, вони або відповіли відмовою, так зробило достатньо багато країн Європейського Союзу, а також Британія, або вони фактично ігнорують це запрошення, тобто сказали, що отримали, але далі не коментують. Це, наприклад, Китай, Бразилія, Індія. І найцікавіше, що запрошення отримала також Росія і Україна. Україна, мені здається, достатньо швидко, оперативно і правильно відреагувала. Зеленський сказав, що ми не можемо поки нікуди приєднуватися, тому що в нас війна, веде її Російська Федерація, будучи в одній раді з Російською Федерацією, це неправильно, війна закінчиться, ми тоді подумаємо. Ну, я думаю, що коли війна закінчиться і Трамп все ж таки сподівається докласти до цього руку, нам тоді прийдеться, мабуть, приєднатися до цієї ради, оскільки, ну, це буде як знак подяки Трампу. Звісно, якщо до цього часу ця рада не розвалиться. А от з Росією ситуація найцікавіша. Трамп достатньо наполегливо кличе саме в цю раду Російську Федерацію. І тут два, два моменти є, два нюанси. Перший нюанс полягає в тому, що е, таким чином Трамп е, намагається реалізувати цю стратегію відриву е, деяких країн, в тому числі Росії, від Китаю, е, створюючи, ну, такі якісь нові об'єднання і запрошуючи туди ці країни. Те, що туди запросили Китай, це більше, мені здається, зроблено з поваги, тому що є розуміння, що Китай навряд чи туди е, приєднається. А другий момент полягає в тому, що для Трампа взагалі зараз приєднання Росії може стати рятівною паличкою, тому що, як я вже сказав, голосно про створення Ради миру оголосили, документи підписали, але ну поки вона не надто активно формується і не сильно зрозуміло, чим взагалі і як вона буде займатися. Європейці взагалі сказали Трампу, що ми без проблем приєднаємося до Ради миру, яка буде вирішувати питання сектора Гази. Давайте подивимося, як це буде працювати на практиці, а потім будемо створювати якісь вже інші об'єднання, які будуть ледь як не аналоги Організації Об'єднаних Націй. ООН – це, звісно, та, що, та собі ще імпотентна організація, жодних питань тут немає, але все ж таки у ООН залишається достатньо багато інструментів і механізмів вирішення глобальних проблем людства. На жаль, не в контексті завершення війн, але там продовольча проблема, ну, різні проблеми, які пов'язані там з кліматом і так далі. ООН, ну, не те, що суперефективно, вона вирішує і, в принципі, зусилля певні докладає для їх вирішення. Чи буде цим займатися Рада миру, не сильно зрозуміло. Взагалі це більше схоже на такий клуб, який створює Трамп для того, щоб в нього була якась посада після того, як він перестане бути президентом. Але до цього спочатку треба дожити. Треба, щоб ця рада якось запрацювала і дала якісь результати. А зараз, судячи з усього, вона не сильно злітає, тому що ті країни, які туди доєднуються, вони та, є там впізнавані, є достатньо впливові, є навіть от Пакистан, як я сказав, да, там з ядерною зброєю, але вони, ну, точно не є тими країнами ключовими, які дадуть можливість Трампу казати, що моя Рада миру – це дійсно дієвий інструмент, дієвий механізм, і всі до неї інші там доєднатися. А от вступ туди в Росію, Росії може дуже сильно змінити ситуацію по одній простій і дуже банальній причині. Росія має більший або трошки менший, тут за різними підрахунками, ядерний потенціал разом зі Сполученими Штатами. Якби Росія вступила до Ради миру, то відповідно ми би мали там дві країни, На двох, у яких майже десять тисяч ядерних боєголовок. І зрозуміло, що тоді би ставлення до цієї ради вже було би іншим. Можливо, якісь би інші країни більш почали би підтягуватися, тому що, ну, хочеш ти не хочеш, але ігнорувати фактор ядерної зброї достатньо складно. Зрозуміло, що Росія ніяка навіть не регіональна потуга з точки зору, наприклад, економіки, і величезна кількість питань щодо конвенційної армії, яка вся воює проти України, і не сильно в неї виходить досягати поставлених результатів, і не вийде. Але ядерна зброя, ще раз повторюся, це ядерна зброя. І от Трамп вважає, що вступ Росії тут би зіграв якусь дуже таку позитивну роль взагалі для цієї ради. Ну і був би певним сигналом, що Сполучені Штати можуть якось на свій бік пробувати перетягувати цих сателітів Китайської Народної Республіки. Але Росія взяла паузу. Путін сказав, що ми отримали запрошення, ми розглядаємо, готові заплатити мільярд, але з тих заморожених коштів, які є на території США. Що цікаво, Трамп вчора заявив про те, що така ідея підходить, це класна ідея, але автоматичної згоди Росії це за собою не потягнуло. Тобто Путін продовжує Трампа, по суті, тримати на гачку. На, на Росії, мабуть, зрозуміли, що ця ідея для марнославного Трампа, вона є дуже важливою. Тобто Трамп е, дуже боїться провалу цієї ідеї, тому що, ну, це буде удар по його амбіціям, удар по його образу, е, такого, знаєте, найвеличнішого лідера сучасності, який єднає довкола себе різні країни і створює аналог або заміну взагалі Організації Об'єднаних Націй. Так от Росія, мабуть, зрозуміла, що в неї ледь зараз не золота акція. І головне питання, оте, з чого я починав, ну, приховане для нас, а як це вплине, власне, на російсько-українську війну? Тому що, дивіться, паралельно з розмовами про створення цієї Ради миру, ми зараз маємо перемовини в Еміратах між українською, американською, російською делегаціями. Сьогодні другий день. Казали, що в перший день ніякого компромісу досягнути не вдалося по територіям, але начебто Росія, так Reuters написали, це поки не підтверджена інформація, але начебто Росія і США тиснули на Україну, щоб Україна пішла на поступки щодо Донбасу. І отут, отут питання, а чи не спробує Путін скористатися цією історією з Радою миру, яка, ну, принаймні іміджово для Трампа важлива, бо він не може допустити тут собі провалу, значить, скористатися цим, щоб, ну, попросити у Сполучених Штатів натиснути на Україну, щоб Росія могла тут отримати певні преференції щодо завершення війни. Це цілком реальна історія, це історія в дусі Путіна, і найгірше це історія в дусі Трампа, який любить отакі речі, на жаль, знаєте, якісь там особисті поступки, особисті зобов'язання, якісь там особисті подарунки. Ну, я подарунки в лапках зараз, звісно, вживаю, але логіка приблизно така навіть в міжнародних відносинах. І от, враховуючи, що він любить такі підходи, є небезпека, велика небезпека, що Росія може спробувати як мінімум цим скористатися. Ми не знаємо, я підкреслюю, до сьогоднішнього дня, чи готовий Трамп, наприклад, іти на такі поступки, чи Готовий він поєднувати взагалі ці два питання. Ну, питання Ради миру і питання завершення російсько-української війни. Але я не здивуюся, якщо росіяни як мінімум свою участь в цій Раді миру і піар цієї ради на всіх можливих майданчиках будуть подавати американцям як якусь послугу зі свого боку, ну і відповідно просити за цю послугу ну, якихось преференцій, які будуть ігнорувати національні інтереси України. Для нас це виклик, ми не можемо, ну, про нього не думати. Я все ж таки сподіваюся, що, ну, до такого примітивізму Трамп не дійде, але, знаючи росіян, вони як мінімум можуть це запропонувати в певний кулуарний спосіб. Тому наше головне завдання зараз мати аргументи для Трампа, що це різні питання, їх треба розрізняти, і такі поступки Росії в обмін там на вступ до Ради миру – це ознака слабкості, а не сили Сполучених Штатів. Ну і тут, як не дивно, попри все наше достатньо скептичне ставлення до позицій деяких європейських країн, ми можемо діяти разом з європейцями. Якраз говорити про те, що Рада миру з Росією, яка викручує руки, вимагає собі додаткові преференції, ну це явно не про мир, а про зовсім інші речі. І починати з такого, створювати якийсь аналог ООН, ну це ну, надто примітивна, тупа, дурна і неадекватна ідея навіть для такої людини, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!